Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Нарешті мені попався ось такий бінокль Carl Zeiss, виготовлений в Західній Німеччині. Що я хочу про нього сказати? Почну я не з характеристик, а з його мінусів. Перший його мінус – це те, що якщо вам захочеться такий купити, вам буде доволі складно знайти. І другий його мінус – це те, що він страшно дорогий. Ну, якби дехто може собі дозволити з легкістю, ну, в більшості я вважаю, що віддати за такий бінокль від 800 до 1000 доларів це суттєва ціна за цей бінокль. А тепер плюси. Що ви получаєте за ці гроші? За ці гроші ви получаєте просто неперевершену якість бінокля. Його маса всього-навсього 1200 грамів. Як для такого бінокля, я вважаю, що це якраз. Дуже якісна, чітка картинка. В нього тут все зроблено, як то кажуть, як для людей. Можливо, декому буде незручно те, що колесо фокусування знаходиться з цієї сторони, тому коли тримаєш, можна оцим безіменним пальцем регулювати. А так, загалом, ви просто получаєте неперевершену річ. Цей бінокль, по суті, нічим не відрізняється від 7х50 або від 10х50 оберкохенів. Корпус, тут де знаходяться призми, вони, по суті, однакові, окуляри теж, ну, то, що тут зближення більше. Відрізняється лише діаметр вхідної лінзи 60 мм, ну і оця довжина. Можливо, вам здається, що він великий. Давайте порівняємо його з більш розповсюдженим біноклем, наприклад, декарем або женоптем. Декарем і женоптем вони одинакові. Ось подивіться, щоб вам було краще видно. Ось так. Різниця в 1 см по висоті. Ну, дещо цей більший, но не надто. Чим більший діаметр, тим більше світла потрапляє. Тобто, якщо ви спостерігаєте через цей бінокль вночі, ну, хоч якесь освітлення там мусить бути, щоб ви щось побачили, но чіткість і яскравість зображення буде набагато більша. А ось чому. Якщо ми візьмемо бінокль з діаметром вхідної лінзи 50 мм, тут ви отримаєте площу лінзи приблизно 19,5 квадратних сантиметрів. А от якщо 60 візьмете, тут ви вже получаєте 28 квадратних сантиметрів. От маєте різницю.
Про масу я вже сказав, 1260 грам. Також, ну, його ще треба почистити. Цим я зараз займусь. На рахунок поля зору. 4,5 в градусах, а якщо перевести в метри, то це буде 80 метрів на 1 кілометр. Я вважаю, що це, ну, прям більше, ніж достатньо для бінокля з такою кратністю. Так, ще тут дещо вам покажу. Я не повністю знаю всю інформацію про західно-німецькі біноклі. Дивіться, написано Made in Germany і шестизначний заводський номер. Я зустрічав біноклі, в яких є напис Made in West Germany, і він був семизначний, починався з одиниці, ну а далі ще 6 цифр. Мені одна людина підказала, що на початку, коли ці біноклі почали випускати, а їх почали випускати в 1958 році, був саме ось такий напис, а пізніше, ну я не знаю в який рік, почали вже писати West Germany і так писали, аж поки не припинили виробництво. Припинили його в 1975 році. Тому от мене цікавить, в який рік змінили ось цей напис. Можливо, хтось знає. Буду дуже вдячний, якщо напишете. Так, зараз швиденько розкручу. Побачите, що він майже нічим не відрізняється. Хотілося б в цьому місці набагато більше, щоб було різьби. От мені здається, що її замало, і десь, можливо, якесь падіння. Якщо оптика лишиться ціла, то можливо, що може вискочити оця труба з корпусу і може пошкодити саму різьбу, що ви потім не закрутите. Можете порівняти, залишу посилання під відео на бінокль 7х50 і 10х50. Ви побачите, що серединка, призми, швидше за все такі ж самі. Ну, зараз розберу, подивимося. Мені цікаво, якщо ви точно знаєте, що ви можете купити такий бінокль в нормальній якості, чи ви захочете заплатити за нього $1000, чи ви вважаєте, що ціна за такий бінокль буде, ну, є занадто висока? Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до такої ціни. А можливо, ціна адекватна. Так, ось подивіться всередину, призма теж просвітлена. Ну, бачите, всі поверхні є просвітлені. Тобто тут втрата світла є, але вона набагато менша, ніж в тих біноклях, де призми є не просвітлені. Ну і бачите, призми теж на такій спеціальній платформі знаходяться, так як і в біноклях 10 і 7 на 50. Так, розкручуємо окуляри. Тут ніби не повинно бути нічого складного.
Все, розкрутили, дістаємо. Ось такий окуляр. Якесь кільце. Цю кришку буде складно дістати. Ну, як бачите, всередині призма доволі такої незвичної форми. Не знаю, чому мені правий окуляр вийшло зняти доволі легко, а от лівий так не виходить. Я так розумію, тут бінокль є доволі сильно водозахищений. І от в цьому місці мені не дозволяє витягнути окуляр якась резинка. От все. Далі я не можу витягнути, порвати її не хочеться. Я так розумію, що це кільце, воно якось її зажимає. І все, і вона не вилазить. Можу попробувати дещо. Ви знаєте, мабуть, що буде складно. Зняти то я зніму. Я бачу, що це вже є не дуже велика проблема зняти. А от як заставити назад, це буде цікаво.
Ну все, получилось. Я собі навіть, чесно, я собі навіть не уявляю, як я маю його назад запхати. Так, одні призми я вже дістав. Вже встиг заляпати їх пальцем. Ну нічого, я то все протру. Ось така призма. Тут нанесено чорніння. Це дуже-дуже-дуже великий плюс. Також я хочу зауважити, дивіться, ось тут є два гвинти, які кріплять призму, а з цієї сторони ще один, третій. Ну, я його викрутив просто. Щоб не злизати головку гвинта, потрібно підібрати нормальну викрутку нормального розміру і зі всієї сили впертися в гвинт і прокрутити. Просто так легенько пробувати не робіть так, тому що потім не зможете взагалі відкрутити. Продовжуємо. Призму я почистив, змонтував назад. Ось погляньте, просвітлення збережене. Так, відставляємо корпус бінокля в сторону, беремо корпус об'єктива. Я його теж почистив, але на вхідній лінзі ззовні є потертості. Тому ще раз вам нагадаю, якщо у вас є бінокль повністю зібраний, але зовні лінза дещо брудна, змочіть водою поверхню, не треба там, не конче спиртом, просто водою, і легенько ось так протріть там частину. Після того вже те місце, яким ви протирали на хустинці, його вже не використовуєте. Візьміть вже в іншому місці, щоб ви оцим маленькою пилюкою, чи там якийсь пісок, чи що завгодно, воно дуже маленьке і воно дуже царапає поверхню. Тому завжди старайтеся на мокру поверхню протирати чистою хустинкою або якоюсь тряпочкою. Іншу лінзу я ще не протирав. Тому як це робиться? Відкручуємо, дістаємо ось таку резинку. Після того відкручуємо стопорне кільце, дістаємо якби звідси саму лінзу, витягуємо з корпусу, витягуємо юстировочне кільце, все відставляємо в сторону. І подивіться, яка особливість в цього бінокля. Взагалі, в оберкохенів. Вони чомусь, ну принаймні ті, що я розбирав, 7 на 50, 10 на 50 і цей бінокль, в них об'єктив, ну, складається з двох лінз, як і в більшості у всіх біноклях, але вони не є склеєні. Я не знаю, чому вони не склеюють, просто дотуляють одну лінзу до другої і зажимають.
Ледве витягнув її. Вона тут якби одна до одної була настільки точно притиснута, що дуже важко витягувалась. Ось, получаються дві лінзи. Клею тут не потрібно, і його тут і немає. Довго думав, для чого ось в цих місцях є ось такі прорізі. І потім зрозумів, це, мабуть, для того, коли ви ставите одну лінзу, дотуляєте до другої, щоб зайве повітря вийшло, і між цими двома лінзами не було якби повітряного прошарку, а просто два скла дотулялися без клею. Зараз це треба протерти, ну і знов з'єднати і закрутити. Так, ну, як я і казав, з окулярами буде найскладніше. Я пробавився з лівим, щоб в мене вийшло приблизно, ну, з 2 години це точно. З лівим буде простіше, зразу кажу, з правим я ще буду пробувати. Ось тут є така резинка, я її якби вивертаю назовні. Настільки це можливо, вона, правда, набрала форму зігнутої, вона завжди звертається і ховається назад. Далі я з цієї сторони запихаю сам окуляр з лінзами. Все, воно в мене ось так є. І тепер беру кільце і пробую так зробити, щоб між окуляром і кільцем, між окуляром і кільцем попала резинка. Бачите, це доволі складно. Можливо, є якийсь простіший метод. Но в інтернеті я взагалі не знайшов ніякої інформації, як ремонтувати саме Oberkochen 15x60. Тому, мабуть, це єдине відео, хто розбирає такий бінокль. Все, в мене ось так резинка вийшла. І я тепер беру, закладаю сюди. І дещо отак прокручую. Так. Для того, щоб дізнатися, чи все вийшло, треба ось цей окуляр витягнути.
Якщо все вийшло, ось тут резинка всюди має бути схована. Бачите? Так воно і є. А тепер ми оце плече піднімаємо дещо догори. І це кільце ще сильніше запихаємо, щоб резинка точно вже не вилізла. Я не знаю, чи вам видно, зараз спробую. Так, ось бачите, резинку видно. Все працює. Як з цієї сторони виходить. Раз, два. Все вийшло. Зараз, щоб вам добре було видно, я це кільце ось так до кінця зажимаю. І в мене виходить між трубою окулярною і кільцем зажимним запхана резинка. Далі я отак легенько прокручую, вже вставляю окуляр на центральну вісь, зверху закладаю сам окуляр, ну а далі вже дрібниці. Ось це зажимаю туди-сюди і все. Так же само приблизно буду робити з правим, правда, тут буде дещо складніше. Може, хтось не знає, як окуляр, як дістатися до лінз якби знизу. Окуляр стоїть ось так, берете отут знизу і відкручуєте корпус з нижньою окулярною лінзою. От лінзи. Слава Богу, вони чисті. Я їх чистити не буду. Все, і закручуємо назад. От з правим окуляром, де був діоптрій, було трошки складніше, так як тут оця обойма з лінзами, вона вже вставляється якби знизу, і далі по різьбі треба було її прокрутити, і резинка постійно заверталася. Тому першим ділом, що я зробив, я цю резинку вивернув і так і лишив на декілька годин, щоб вона більше прийняла форму. І коли вона більше приймає форму, вона вже не так якби від першого дотику не ховається. І все, і таким самим принципом вставив кільце і зараз буду надівати вже на бінокль.
Правий окуляр, як бачите, теж я вже заставив. Ось, щоб було видно, що резинка є вставлена. Ну, заодно і власник бінокля буде це бачити. Ну, все, лишилося вже там дозавершувати, все докрутити і далі відюстірувати за допомогою кілець. І так, ну, зараз я навівся на більш дальній об'єкт, до нього приблизно 2,5 кілометри. Деякий такий туман є, якщо на відстані. Але побачите, на ближню відстань буде дуже чітке зображення. Так, тепер наведемося на дорогу. До цієї дороги приблизно 2 кілометри. Картинка якісна, чітка, ви і самі це бачите. А зараз наведусь на якийсь ближчий об'єкт. От, наприклад, сюди. Ну, тому за таку ціну ви получаєте якісний бінокль в плані зборки. Деталі тут виготовлені, ну, якби точно, якісно. Ну і от така картинка. Хто ще не підписався на мій канал, не забувайте, підпишіться, буду дуже вдячний. Ну і якщо сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей!